Вагова категорія до
Щурін Олександр, перший поєдинок.
Данушкевич Андрій, С К «Тигр», місто Івано-Франківськ, Галган Валентин, С К «Булат», місто Хмельницький. Дорошенко Олександр, С К «Тигр», місто Івано-Франківськ, Колюк Богдан, С К «Титан», місто Хмельницький.
Рухайся, рухайся. Пошмунгуй. Да-да-да, до кінця прижимай. Добре, робити, робити. До кінця, Саня. Добре. Отлично, Саша, отлично. Хорош. Тобі подобається, да? Щурін Саша, другий поєдинок. Назад. Назад. Назад, ножки. Зніми ручку з ноги.
Представник клубу «Міськов Тім».
Забіг.
Підійдіть за перший столик, місто Хмельницький.
Саша, біля себе руки, не дай болячку, не дай трикутник.
На зону реєстрації повторно запрошується Голунга Роман, місто Чернівці, Зайчук Андрій, місто Київ, С К «Восход». Полночний Олексій, місто Чернівці, Чикін Артем, місто Київ, С К «Восход».
Добре. І бедро сразу.
Обережно, Діма, обережно з ногами, обережно.
Зніми руку, зніми руку з ноги. Зніми руку. За п'ятку хватай. П'ятку, п'ятку.
Діма, проходи, проходи, давай, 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 Діма.
П'ятку. Саша, п'ятку захвати.
Позиція, Діма, позиція, давай, проходи.
П'ятку. Отжал, отжал. Отжал.
Діма, є.
Делай, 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 делай.
Тримай, тримай, бороду вниз.
На зону реєстрації запрошуються діти дві тисячі третій четвертий роки народження, вагова категорія до сорока шести кілограмів.
Все нормально, Дима, все добре. Хорош, стоишь.
Ісопеску Максим, Шендерівський Микола, С К «Тигр», місто Івано-Франківськ.
А чо? Що? Стандартний душа рукою.
Пацани, все нормально.
Чоловіче, ні, не, не тупи. Якщо отак душу, гірнятина, стандартна оця сонні артерії, це можна. І, і, і... Ні, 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 ні. Ні, не розказуй, які двадцять років, не тупіть, блін. Не тупіть.